День Росії в двадцять п'ятому році. Що він означає? Він означає, що Російська Федерація втрачає набагато більше, ніж чогось там виграє. Так, вона атакує Україну, але вона втратила регіональні впливи суттєво. Особливо на азійські країни, я маю на увазі на країни бувшого Радянського Союзу, які відносяться до азійського регіону. Да? Тобто всі ці країни сьогодні переорієнтовані на Китай. Росія втратила ключові інституції глобальні, через які, ну там регіональні, да, але через які впливала на політику. Це О Д К Б, це ШОС і навіть С Н Г сьогодні воно вже мертве повністю. Тобто Росія втратила фундаментальні впливи. Далі Росія втратила а, глобальні впливи на Європу. От все, що вона будувала там за допомогою Шрьодера чи потім Меркель і так далі. Оцю всю енергетичну залежність Європи від Росії вона втратила миттєво. Росія втратила статус надпотужної мілітарної держави. Так, вона воює, в неї багато ресурсу, живої сили, вона воює класично, так само, як це воювалось в Другій світовій. Ви пам'ятаєте, якою ціною була війна для Росії, ну, для Радянського Союзу тоді. Але Росія втратила статус держави, яка має супер там сучасну зброю, яка є технологічною з точки зору ведення бойових дій. Тобто репутації такої немає. Всі ці міфи про те, що Росія, де б вона там не зайшла, відразу буде мати статус переможця, практично з нуля, він вже сьогодні відсутній. Далі, Росія втратила можливість бути рівною з точки зору там Китаю, ну, тих можливостей впливових Китаю, чи з точки зору Сполучених Штатів. Зараз перейдемо до Сполучених Штатів ще. Але Росія втратила оці статуси, співставність зі статусами Індії, Китаю, я зараз беру країни глобального півдня. Росія, навпаки, отримала статус рівної Північній Кореї чи Ірану. Да? Ну, тобто інших форматів для Росії сьогодні не існує. Росія втратила набагато більше, ніж вона, ще раз підкреслю, після цих трьох плюс років війни отримала. Тобто всі оці глобальні мрії Росії про домінування, вони зникають.